Це у нас бойова машина Bushmaster, це так вона виглядає з середини. Місце для десанта 8 місць. Установлюються автомати, все закріплюється, десант теж закріплюється. Є підсвітки в ночний час, коли нічого не видно, є підсвітка ночна, є підсвітка інтенсивна. Ну, у нас кондиціонер, шахта, яка при включенні кондиціонера, воздуховодів, щоб було комфортно, не так жарко або в зимний час не так холодно. Тут у нас знаходиться радіостанція. Машина штатна, все, як то говориться, працюється. Місце водія, місце кулеметника і місце, так сказати, другого номера, тобі ж командира машини, він же ж є і другий номер. Це крупнокаліберний кулемет Канік М2 12,7. Безотказна, дуже хороша апаратура, яка стріляє хорошими патронами на хорошу відстань. І на його калібр дуже прицільно він працює. Коли він стоїть встановлений і є на його патрони, вони на його є постійно, дуже спокійніше, коли він там знаходиться.